Вітаю, мене звати Наталя. Я хочу розказати про те, як замовляла Mercedes компанії W8 Shipping. Це Mercedes GLA 250A 2024 року, придбаний на аукціоні в Америці з пробігом 1300 міль. Дуже вдячна компанії, все було дуже швидко, дуже прозоро, це круто, офіційно, фіксована ціна, договір. Всі етапи були вчасно, були зрозумілі. Якщо якісь питання в нас виникали, ми звертались до менеджера, який з нами працює. Нам все швидко та дуже зрозуміло відповідали, пояснювали та допомагали. Дуже раджу компанію, круті ребята, дуже, дуже нам все сподобалось і всім радимо. Крута машина, отримую задоволення. Дякую, сподіваюся, що колись буду купувати ще один автомобіль та буду знов таки ж звертатись до вас. Я вам дуже вдячна і всім раджу. Знайомим і всім, хто в мене питає, де я купила автомобіль.